Всім вітання! Продовжу вчорашній експеримент. Виникає завжди запитання, чи немає нічого зайвого. Тобто у нас цей, от він у нас тут стоїть, так. Ми вчора його розглянули роботу більш детально. А сьогодні, от в мене перед цим стояв ще один дросель синенький. Я його зараз відключив. От в мене проводи відключені. Так, видно. От я його відкинув. І чи є сенс його підключати, чи є в ньому, як то кажуть, сенс, щоб він працював, чи може обійтись без нього. Так само і цей трансформатор. Щоб два рази не робити, я відкинув два трансформатори і залишив трансформатор, з якого я знімаю, і трансформатор збудження. І подивимося, що ми матимемо на виході. Зараз даю живлення. Так, споживання у нас 8,6. І дивимося по заряду. Так, відкладаємо в сторону. Так, інтенсивність дуже маленька. Тепер я підключаю антенну. І інтенсивність пішла, видно, так? Тобто антенна свою роботу робить. І вже почали працювати світодіоди. Так, зараз я зроблю зупиночку. Ви бачите, стабілізувалося на напрузі 7,46 і споживання 8,7 Вт. Тобто напруга зменшилась. Тут робота не виконується, а споживання 8,7 Вт. Зараз я скомутую цей трансформатор, щоб було порівняти. Частоту і скважність трогати не буду. Так, під'єднав вже дросель. З нього працює двигун. Споживання знизилось із 8,8 Вт до 5,2 Вт. Напруга без антени 7,36. І зараз приєдную антенну. Ось так.
Так, рукою зловлю. Споживання зменшилось. Оберти двигуна як були, так і лишилися. І напруга виросла. Там була менша. Працює світодіодна лента. От в кінці видно там, що де світодіоди світяться. І, як ви бачите, крайнього трансформатора синього немає. Споживання 4 Вт. Працює двигун і напруга виросла. Тобто, здається, що коли ми забираємо один елемент, напруга тут повинна вирости, але ми бачимо зворотній результат. І зараз верну назад четвертий трансформатор і буде працювати 6 індуктивностей. Так, відкинув антенну, пішов розряд, і споживання виросло. Так що антена також позитивно впливає, зменшує споживання і піднімає напругу заряду. Так, споживання 4, 1, 4, 2, напруга 7, 46. І цей трансформатор вже в схемі. Я замикаю його сам на себе, тобто ввожу в резонанс. Піднімаються, чути, оберти піднялися, піднімається напруга, откинув, напруга пішла донизу і оберти падають. Під'єдную, напруга пішла доверху і споживання не міняється. Тобто за рахунок самого трансформатора ми піднімаємо потужність. Ну, це треба все підлаштовувати. От коли я відкину, йде просадка напруги і падають оберти. Так що кожен елемент, всі вони важливі, нічого викидати не потрібно. От, єдине, що коли ви такий елемент ставите, він повинен бути введений правильно в роботу і щоб не було, щоб він не заважав. А для того, щоб він не заважав, він повинен коректно працювати. Тобто працювати в резонансі. То, що кожен, це все коливальні контури. Тут є міжвиткова ємність на кожному конденсаторі. Ну, оцей трансформатор не має ємності. Ну, також тут можна погратися, ввести в резонанс і з цим. Ну, тут це має свою власну ємність, і це якраз її і під'єдную. Тобто це конденсаторна обмотка. Коли я її під'єдную, у мене виростає напруга і зростають оберти двигуна. Так що розібрав схему подетально, тому що люди думають, навіщо стільки трансформаторів, достатньо зробити один і все буде добре. Споживання, як ви бачите, 4 Вт. Працює двигун, працює лента, і коли я відкидаю так, сам блок живлення 1,7, тобто 2,3 Вт працювала вся система. Тобто мінімальне споживання за рахунок того, що кожен елемент дає опір. А коли ми перше включення робили, було 8,8 Вт. Споживання зменшили в два рази, кінцева напруга виросла і додавалась робота двигуна. Так що завжди стараюся кожен елемент перевірити, чи він потрібен, чи він зайвий. Так що продемонстрував, схему розібрали. Всім приємного перегляду. Хто подивився, можете поставити лайк, якщо сподобалось. І до нових зустрічей.